Вирішив розіграти цього коника серед своїх зрителів всього за сотку. Але перед тим, як він поїде розривати простори якогось села і ловить штрафи, я накинув на нього гарненькі диски, нову резину. А щоб ти не сумнівався, що це лучший гольф, який бачили твої очі, я залетів до братви на ДРК Автосервіс і на підйомничку показав, що тут не тільки ідеальне дніще і повністю нова подвеска, а вдобавок рішили ми захуярити з хлопчиками сюди нормальний вихлоп.
Дай шуму!
Ні, не такий. То було без банки. Сусіди тебе з таким вихлопом любить не будуть. А от з новою баночкою і двойною насадочкою апаратурка тепер буде їбейша. От капіталений мотор 1,8 газ бензин з новою сцепою. Це, сука, коняка, яка завезе тебе на край світу, тільки була б така можливість. Того я тако потихеньку докладаю маленько трохи грошей, запчастей, щоб я за ту машину не краснів, а ти був би радий за соточку виграти нарядного і гарно обслуженого коника, щоб ти з нею не їбався, а наслаждався. А якщо ти і собі на тазіка хочеш зробити ну ніхуя себе вихлоп, то, звертаючись на ДРК Автосервіс, ти будеш уверен не тільки в якості, а й можеш отримати знижку мінус 10% на вихлоп по промокоду Ростян. Так що на вихлоп залітай, не стісняйся, а по розіграшу, як тільки буде машина доведена до ідеалу, я вам дам знать. Підписуйтесь, щоб не проїбать.